Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Передавав Еф Ес Бе підслухані розмови. Водій очільника однієї з райадміністрацій Запоріжжя виявився російським агентом. Працював у зв'язці з екс-військовим. Зрадники наводили ракетні удари на мости і залізничні переїзди та готували замах на командування Зе Ес У, взявши аванс чотири тисячі доларів. Проте контррозвідка Ес Бе У спрацювала на випередження. п'ятнадцятирічного хлопця з Матвіївської громади поранило під час обстрілу зі Смерча. Загалом цієї доби ворог атакував прифронтові міста нашої області шістдесят вісім разів. Росіяни скинули п'ятсоткілограмову авіабомбу з фугасною боєголовкою на житловий квартал в Оріхові і виставили відео в мережу, позиціонуючи це за досягнення потвори. Одна з причин, чому ми не святкуємо День перемоги в один день з рашистами. У Мелітополі сьогодні пройшов так званий «Безсмертний полк». Однак серед фотографій ветеранів Другої світової затісалися зрадники Захарченко і Стремоусов, начальник паспортного столу окупаційного ем ве де Токмака і мертві окупанти. Переселенці у Львові вімкнули Лепса на повну гучність, а на зауваження пустили в хід кулаки. Однак поліціянти, які прибули на виклик, церемонитися не стали, забрали у відділок, а перед тим було публічне каяття.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою.
У селі Семенівка окупанти зариваються в землю. Пригнали екскаватори і крани, терміново риють окопи. В Нестерянці на Пологівщині з граду росіянці обстріляли свої ж позиції. Російський терор Дніпрогесу. У краєзнавчому музеї працює виставка. Один з експонатів – уламки шахеду сто тридцять шість, який рашисти запустили по станції десятого лютого з написом «Да будет свет». Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.